Всім привіт. Дощ лупенить, лупенить, але нічого не зробиш, треба їхати. Будемо потихеньку. Дід сьогодні <laughs> доведу його до білого каління. Але нічого страшного, хай слухає. Всім хорошого дня, нам хорошої дороги, вам смачної кави і бережіть себе.
Щось я притомилася, мої дорогенькі. Ви думаєте, на тому все закінчилося? Ні, пішли в хід потім сковорідки, каструлі, миття підлоги, варіння супу. Як звичайної домогосподарки робота. Зараз серіал ось тут іде у мене, додивлюся. Мій же серіал турецький, отой багатосерійний, чотириста дев'яносто дев'ять серій було, «Заборонений плід». Закінчився. І оце я увімкнула по рекомендації пані Жанни, мами Жанни. «Криваві квіти». Ну, ще я не зрозуміла, чи він добрий, чи не добрий, чи цікавий, чи не цікавий, будемо бачити. А зараз буду кликати Павлушу їсти і будемо відпочивати. А вам, мої дорогенькі, всім мирної, тихої ніченьки. Нехай завтрашній день настане у всіх. Добраніч.
Лупенить, але нічого не зробиш, треба їхати. Будемо потихеньку. Дід сьогодні <laughs> доведу його до білого каління. Але нічого страшного, хай слухає. Всім хорошого дня, нам хорошої дороги, вам смачної кави і бережіть себе.
Доброго ранку. Сьогодні планую експеримент зробити. Хочеться волосся спробувати вкласти на Dyson. Типу на браш, але трішки підкрутити. Не знаю, що з цього вийде, я ні разочку не робила. Знадобляться зажимчики. Я зробила собі замовлення величезне, потім, може, покажу вам. Зажими. Мус для об'єму і безпосередньо Dyson.
是你吗，惠娘？
惠娘，我是惠娘，我是惠娘。
Як ви вже всі прекрасно зрозуміли, кожен з вас може стати власником ось тієї кралі. І ви прекрасно знаєте, як це зробити. Мої друзі – це ваші друзі. Просто заходите до мене ось сюди, забираєте всіх моїх друзів до себе, і ви автоматично стаєте учасником. За ходом всього ви слідкуєте на ось цій сторінці. Прямий ефір вже зовсім скоро, і, можливо, саме ви станете її власником. Також на цій сторінці буде багато інших додаткових бонусів, тому спостерігайте і приймайте участь. Бажаю всім успіху!
Якщо не знаєте, що приготувати на свій стіл, якщо ви чекаєте гостей, салат гавайський. Швидко, смачно, прості інгредієнти.
За основу беремо відварену, запечену або копчену курочку. Ріжемо дрібненько, викладаємо першим шаром. Всі шари перемащуємо майонезом. Далі йдуть ананаси консервовані, вони дають приємну солодку нотку. Потім яйця. Яйця натираємо або нарізаємо, кому як подобається. Далі плавлений сирочок. Щоб ліпше натирався, є лайфхак. Просто змащуємо терку олією, і сирочок буде чудово натиратися і не прилипати. Зверху посипаємо підсмаженим грецьким горіхом, він доповнює смак і аромат. Смачного!
Чекаєте гостей, салат гавайський. Швидко, смачно.
Він приніс дві кави. Одну поставив перед нею і тихо сказав: без цукру, як ти любиш. Іноді саме такі дрібниці говорять про любов більше, ніж великі слова. Доброго здоров'ячка, мирного неба, смачної кави, хто ще не пив, ангела-охоронця вам і вашим рідним. І вже середа, час. Лена, вийдіть з мого ефіру, я вас дуже-дуже прошу. Я вам не побажала цього, бо в мене там багато рідних. Я просто, людина написала жах, а я їй написала жах – це коли ракети і е, дрони. Я так сказала. Я не побажала, то що я сама жила. Я тут тільки два роки. Я сама жила під ракетами і під дронами, і знаю, що це. І на Сумщину по неділі сижу, і знаю, і бачу це. І нікому цього не бажаю. І за Україну молюсь завжди. І душою, і серцем там. Леночка, ще я вам хочу сказати, якби в мене був живий чоловік, я б в житті не сиділа в Лондоні, я б сиділа на Сумщині, на прикордонні Сумщини. Я б в житті не переїхала ні в яку країну, щоб ви зрозуміли. І я ніколи такого не бажала. Просто людина написала жах, а я написала, і що таке жах? Жах Сумщина, жах Чернігівщина, Харківщина. Отам жах. А те, що отут я щось сказала, як там ем, е, робить масаж обличчя, тут жаху я не бачу. Так і я не бажаю вам. Боже збав. Ви де ви побачили, що я це побажала? Ну де ви, з чого ви взяли? З чого ви, Лена, взяли, що я побажала, ви мене оскорбили, що я в сина на шиї, що я за бугром, що я всякі-всякі слова. Я, де ви не, верніться з початку ефіру, я зараз повернусь, і я на вас зараз напишу скаргу, тому що я не бажала. Я написала жах, це коли летить, оце жах. А те, коли я показую масаж обличчя, у цьому жаху немає. Ви зараз самі видумуєте. Ви взагалі адекватні? Ви адекватні? Де ви почули, дорогі друзі, де я таке сказала? Де я побажала українцям таке, як я чотири рази на рік буваю в Україні, і, зокрема, на Сумщині. На що ви видумуєте? Ви бої, взагалі боїтесь Бога, що ви це придумуєте, незрозуміло що? Привіт, Суми. Я такого ніколи в житті не казала. Ніколи. Мало того, що донатим, допомагаємо.
Ну, дівчат, ну я таке сказала, що я побажала людям це. Просто мені людина написала жах, а я написала, це не жах. Жах – це коли ракети і дрони. Оце жах. Це правда жах, бо я жила в такому. В коридорі спала, в шість годин ранку вставала і йшла на роботу, готувати діткам їсти. Або коли над нам садочком летіли дрони, і ми діток отак ховали, бо не було бомбосховища під тими матрасами. Тому я теж це пережила. Я не з перших днів втекла і не поїхала. І зараз би не поїхала, би в мене був живий чоловік. Якщо у вас живий чоловік, то дай йому Бог іще багато років життя, щоб ви жили разом. І не оскорбляйте других людей і не придумуйте. Я такого не казала і ніколи в житті не скажу. Сама мене оскорбила, за бугром, у сина на шиї, скільки гадостей наказала і мене винуватою зробила. Та хай вийде з ефіру, бо я її заблокую. Це вже не раз вона мені пише. Началось приємного. Я сказала, як я роблю масаж обличчя, а так все ж нормально, все хорошо. вісім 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 пише жах. А я не пойму, думаю, жах, що я показую це, як я роблю масаж обличчя, думаю, можливо, людина, е, ну як, косметолог, і вона розуміється на цьому, і пишу, який жах. Хіба ж це жах? Жах – це коли отаке і таке. Ні, це все напис-, написала непонятно що. Мене оскорбила, унизила моїх дітей, я ще й винувата. Я побажала, да я ніколи в житті не бажаю цього. І їду на Сумщину, мені багато хто з підписників в Інстаграм пише, ви не боїтесь, ви не боїтесь їхати на Сумщину? Ні, кажу, не боюсь, бо я їду додому, я їду на могилу чоловіка, бо він мене там чекає. І совісті просто нема в людини. Зайти, образить і, не, і точно, що жить під ракетами і дронами, і, і отак уніжать і ображати других людей. І ворогів не потрібно. Вийшла з нормальним настроєм, вже думаю, не буду я казати про ті крадіжки, не подобаються вони вам, не буду я казати, сама буду вирішувати ці питання, нікого не оскорбивши. Ні, вона мені почала у, у сина на шиї. Лена, киньте свою карту, може у вас нема на хліб, так я вам вис-, ви, допоможу з великою радостю. Чесно, якщо ви, у вас дуже крутне становище, я вам допоможу. Але не пишіть мені таких образливих різних слів, бо я вас нічим не образила. Мене дивиться зараз сто тридцять один чоловік. Підтвердіть хоч хтось один, що я сказала, хай летять на Україну дрони і ракети. От хай хоч хтось, ну от хто це чув? Що я таке казала? Безсовісно. Совісті немає.
Ой, боже, боже, біда. І не буде порядка ніколи з такими людьми. Ви приїдьте за кордон і попробуйте. Просто попробуйте. Просто попробуйте прожити чиєсь життя. Просто попробуйте, а потім засуджуйте. Просто попробуйте. Я почула за крадіжку, що сталося. Моя подруга обікрала все з будинку. Все забрала з мого будинку. Подруга, знаєте, така собі в скобках. Я не хочу про це балакати, бо кажуть, що я постійно про це кажу. Хоча ж не постійно, я вийшла взагалі з гарним настроєм. Так я ж повторюю, якщо, може, немає на хліб у тієї Лени, чи не може заробити, так кинь мені карточку, я тобі попросив мене, я тобі допоможу. Ну хіба ж так ображать людей? Ефір дивиться сто двадцять чоловік. І я так сказала. Я сказала, жах – це коли дрони і ракети. Оце жах, оце дійсно жах для людей. А те, що я неправильно, може, поки я так подумала, що людина професіонал у цій справі, я неправильно показую масаж обличчя. Я це, якщо чесно, подумала про це. Ой, Господи Боже, просто вже сили нема. <coughs> Отут таке сталося. Моя подруга вважалася як сестрою, винесла все з мого будинку. Все, геть все. Будинок порожній. Повернула тільки дивани і шафу купе в розібраному стані, і щось там іще не знаю. А електротовари, ні пральна машинка, ні бойлер, нічого не повернуто. Ну ви не з Тростянця, ви ж її не знаєте, то я не буду, це дуже... Ну, може, і не знає. Ми з самого початку війни, якщо хто бачив, хто давно за мною слідкує у Інстаграм, ми волонтерили, ми збирали по, по лісах тварин, ми допомагали людям, волонтерили довго. І не з перших днів і знаю, що таке дрони і що таке ракети. І знаю, що таке за бугром.
То хто кому не дає, приїдьте і спробуйте. В усіх є можливість, сіли на автобус і поїхали, і взнали, як, як жити у чужому будинку, і серце рветься на дві частини. І згадується все життя від самого дитинства. Чого без мами все життя ріс, чого, чого нема тієї любові, чого так рано пішов із життя чоловік. І вона ще може мене засуджувати. Казала моя бабуся завжди, не суди, та не судимий будеш. Ой, дівчат, які страшні люди. Боже мій, ви, я вам чесно скажу, я отут два роки, я іду в магазин, до мене йдуть, посміхаються люди, які мене не знають і вітаються. Що ж робиться з українцями? Ну, за, за що так? Не знаючи людину, зайти і отак образить. Ще й придумать, набрехать, брехуха. Я б в своїй країні таке могла бажати, та я кожного, кожного вечора молюся. У мене скільки рідних людей на Сумщині. У мене чоловікова могила на Сумщині. Вона думає, що крадена ізба. Я не знаю, дівчат, що вона думає. Ви знаєте, наскільки я просила цих людей, я отак просила, просто поверніть мої речі, я зроблю хоч якийсь там ремонтик і буду приїжджати туди, щоб не тіснить мені ніде нікого, щоб не ображати, бо в одного переночував, ага, до мене не прийшов, чи ти до мене не прийшла, а всі ждуть же не мене. Ви ж розумієте, всі ждуть мої гостинці з Лондона. Тому я вирішила зробити ремонтик, я прошу, просто віддай. Да, це той, що на Сумщині. Вона привезла кину, два, два дивана, вона не привезла, люди привезли, кинула ті два дивана, розібрану шафу купе, вони її розібрали, через вікно витягли. Тож, будь ласка, зберіть. Електротоварів взагалі не повернула. Бойлер, пральна машинка одна, пральна машинка ручна друга і багато посуду, планетарний міксер, один менший, один більший, тостерниця і багато посуду. І просто людину попросила, тому що приїжджаєш, приїжджаєш ти з порожніми руками, привозиш дуже багато всього, ще даєш грошей, даєш грошей, бо ж думаєш, та живу незручно якось. Самі, хто літав, той знає, скільки стоїть у дюті-фрі духи. То завжди були подарунки. Завжди. І я робила це від щирого серця. Ну, коли захотілося мені сьогодні переночувати у тебе, а завтра переночувати у іншої моєї родички, я зразу становлюсь погано.
Може, то подруга так, ну, та можливо, я не знаю. Да, бумеранг існує, але ви знаєте, я, ну, я спочатку думаю, ну, якби вона не привезла частини, я б уже думаю, хай би воно все було. Ну, якщо вона частину привезла, кинула, вибрала собі електротовари, бо вони дорого, щоб їх купити, тут уже я, дівчата, зупинятися не буду. Я дзвонила в поліцію, мені сказала староста, старостинський округ села секретар, пишіть, хай хтось приїде і напише від вас заяву. Ну, дівчат, я нікого не хочу вмішувати. Є в мене такі подруги, що це б зробили. Я не хочу нікого вмішувати, тому що, ну, це не є гарно, це справа моя і її. Чого я повинна вмішувати других людей? Я планую поїхати. Мені моя заява під номером, хто її прийняв, я в сумську поліцію дзвонила. Я сказала, ну, при можливості я приїду і напишу заяву, і будемо будем судитися. За моє ж те, що ти взяла без дозволу, будемо судитися. Тому не хочу про це говорити. Хай воно як є, так є. Іде, як іде. Отак. У мене зараз хворі собаки, мені зараз про це треба думати. Як тільки я буду в Україні, я не хочу нікого привлікати до цієї історії. Буде, але я не відступлю. Я вже сказала, що я не відступлю. Все. Це для мене вже, знаєте, як ото мій чоловік заробляв, працював, купив, все це той, і це не так просто прийшов, забрав і до свідання, цього так не буде. Тому хто з Тростянця мене дивиться, так і передайте. Кулібаба Людмила Леонідівна працює у лікарні реєстратором у дитячій лікарні, біля діток. Отака людина може працювати біля діток, яка, яка просто не має ні совісті, ні стида, ні сраму. Якби я вже, вона мені дарила вишиванку, дарила духи тудей і там якісь серебряні штучки. Я всі повіддавала. Вже вона восьмого виходить на роботу жовтня, вона в відпустці, вона вже їх забере. То дай мені моє, подарунків не потрібно, хоч подарунки були коштовні всі. І мало того, я ще по п'ятдесят фунтів давала кожного разу. Кожного разу і всім. п'ятдесят фунтів – це на минуточку, ну, дві з половиною тисячі гривень. Плюс до подарунків, плюс завжди, да, Охтирського району. Завжди плюс до подарунків, завжди сумка, завжди якоїсь їди куплялася, пригощалися, були десь в ресторанах, в барах, це було завжди. Завжди за мій рахунок. Завжди. Я не жалію, просто дай мені моє і все. Все, дівчат, закриваємо тему. Буду дивитися я, мабуть, фільм. Хай там Лена, вона вже покинула, думаю, прямий ефір, хай вона заспокоюється.
Я нікому нічого в житті поганого не бажала, нікому. Тому що все, що погане бажаєш, воно все вертається тобі. Тому я ніколи. Мені бабушка, бабушка моя, вона ж бабуся виховала з дев'яти місяців, то вона завжди мені казала: Лена, ото, що кажуть люди погане, то в них своя пазуха ближче, воно все отак їм вертається. Тому я ніколи в житті людям поганого не бажаю, тільки добра і щастя. І навіть цій подрузі бажаю добра і щастя, але віддай мені моє, і все. Вона думала, що вона мене поблокірує, поблокірують її подруги мене, і на цьому вирішиться питання, і буде митися під моїм бойлером. Ні, ні, дівчат, так не буде. Мене ніхто вже не втримає. Ніхто. Буду йти до кінця. Як би мені не було важко, як би мені не було... Мені навіть за неї соромно. Мені за неї соромно, що вона вчепилася і не може віддати. От чесно соромно. Вони не живуть у моєму будинку. Ні, вони відтіль все забрали. Вони живуть в своєму будинку. Чого ж вони будуть жити у моєму будинку? Вони живуть в своєму будинку. В свій будинок все перевезли, достроїли ванну, поставили мій бойлер. У них не було ванни і туалета. Поставили мій бойлер, пральна машинка. Ну, так вони й живуть. Даже мої свекрухи гусятниця, якій сто років, і ту забрали. Куми моєї тостерницю забрали, бо в мене ж сім років жила кума. Привіт. Привіт, Женя, привіт, привіт, рідненька. Ви ж недавно їздили, чому не розібралися? По-перше, я їздила всього на чотири дні, по-перше. По-друге, в мене не було часу на великі розборки, я думала, що людина все поверне. Я ж верталась, мене, я їздила в зовсім інших справах. Ви хороша, розумна жінка, бережіть свої нерви. Я їх бережу, але від цього я не відступлюсь. Ну, я бережу, я спокійна. Просто від цього я не відступлюсь. Як би мені важко це не далося. Це вже, ну, це вже діло принципу. От би ваш чоловік е, їздив десь, заробляв гроші, купив це все. Хтось прийшов так і взяв і користується ним, і не віддає. Як би ви берегли свої нерви і подарували. Я хочу зробити ремонт в будинку і приїжджати. Хочу зробити маленький якийсь ремонт, і приїжджать в свій будинок, щоб не казали, ой, у мене переночувала, а до мене не зайшла, а до мене не зайшла. Я їжджу не на такий великий час, я не їжджу на місяць. У мене мало часу, тому я буду, хочу лишатися в своєму будиночку, відвідати могилу чоловіка кожного дня, бо я живу поруч з кладовищем. І ніяких більш подруг.
Вона сама взяла, нікому нічого не дозволяла. Були певні домовленості, але не таким чином. А от дивіться, навіть якщо би я дозволила, я сказала, я передумала, дай мені назад, що тепер? Я, вона ж мене їх не купила, мене там не було, я не дозволяла, наприклад, скільки брати, да? Якщо б даже, якщо б даже я дозволила, я маю право своє повернути назад, бо це не, я не продала їй і тепер передумала. Я ж їй не, вона ж мені гроші не платила. Я йшла на контакт, я казала, дівчата, давайте сядемо, поговоримо. Можливо, ви мені заплатите за бойлер, за пральну машинку, десь заплатите кошти, і я собі там якимсь чином щось собі зроблю маленьке і все. Але мене кругом поблокували. Тому Бог їм суддя. Я нічого більше не хочу. А ми підтверджені. Ну, це все одно буде вже на гачку. Тому я ж вам кажу, я росла без мами, я привикла захищатись сама. Ну, коли вже мене дуже образили, я, я вже, ну, знаєте, дуже на це. І хто воровав? От подруга, яку, якій я віддавала всю душу, всю. Ну, якщо ви літали літаком, ви приблизно розумієте, скільки коштує духи в duty free. сто євро чи сто фунтів, менше нічого немає. Є дорожче. Ну, люди просто користувалися, подарунки любили, коли я приїжджаю, привожу. І коли якийсь момент я там щось зробила не так, я стала погана. Розумієте? Та навіть не в цьому річ. Я ж повторюю, навіть якщо я їм дозволила взяти деякі речі, я передумала, поверніть. Не сприймаю ніяких подруг. Марія, сто відсотків, отак і треба, ніяких подруг. Вони не потрібні в житті зовсім. Вони просто користуються нашим усім, нашою добротою і, і все, і все. Тільки родина, тільки родина і все. Доброго дня. Тільки родина, ніяких подруг. Все, в мене завтра Оксанка буде. А навіщо ж ви давали? Ну, я ж вам повторюю, я нікому нічого не давала. Мене не було, як же я давала? А Валічка в Польщі. Найкраща подушка, ну так, і в мене була моя подушка. А навіщо ж ви давали? А звідки ви взяли, що я давала? Це, по-перше, я ось тільки що сказала, навіть якщо я дозволила щось узяти, якщо навіть би, припустимо, я хочу його повернути назад. Я що, на це не Я що, на це не маю права? І віддайте мені назад. Ви в мене його не купили, гроші мені не заплатили, брали самі, що хотіли. Віддайте мені назад. І взагалі я нікому нічого не давала, бо мене там не було. Все бралося без мене. Я була відсутня. Поняли? Я була в Лондоні. Шафа купе витягувалась через вікно. Як вони відкрили пластикове вікно, я не знаю. Вони її розібрали з донькою, тато з донькою, витягли через вікно і машиною своєю відвезли додому. Ой, що доказувати? Доказую, що одне. Вони кажуть, а навіщо ж ви давали? Ну, давала і передавала. Все, не хочу більше давати, віддайте назад. Що, якийсь договір підписаний чи щось. Ой, коротше, дівчатки, всіх обнімаю і люблю. Хочеться мені, знаєте чого? Кума мене так окрошкою роздратувала, що мені захотілося. Знаєте, яку, яку люблю окрошку? Рибну. З крабовими паличками і з гарною консервою в маслі. Люблю, хто знає як. Отак все: яйця, огірочок, цибулька, кріп, майонез, тільки замість ковбаси, ну, м'ясних продуктів, крабова паличка і гарна консерва в маслі. Дуже мені хочеться, це хочу зробити. Так що, хто з Тростянця, передайте цій мадам, що війна ще не починалася. Вона почнеться і буде дуже жорстокою. Всіх обіймаю, всім бажаю всього самого-самого найкращого.